Друзі, чат відкритий. Мене звати отець Богдан, я український православний священник. І сьогодні наша наступна зустріч. Бачите, намагаюся кожного разу з вами зустрічатись сьогодні. І от сьогодні знову, так? Пробуємо ще поладити камеру, щоб я ще красивіше виглядав. Ну, куди ще красивіше, друзі мої? Світ знову став на голову. Трамп взяв і перекрив Україні постачання зброї та розвідданих. Просто клац і все, як кран перекрив. Мовляв, розбирайтеся самі, а я тут за мир у всьому світі, а ще в мене гольф в п'ятницю, не забувайте, каже Трамп. А що наш президент, пан Зеленський? Ну, він як порядний хлопець вибачився, а за що? А хто його знає за що? За те, що існує, за те, що не народився в Техасі, а може просто, щоб Трамп не образився і не відвів, ще й кисень не забрав, там, не перекрив. І ось ми сидимо перед цим цирком, як перед серіалом якимсь. До. Хтось сміється, хтось нервує, хто ще вже там десятий мем якийсь доклепає. Але люди, це не кіно, це реальність. І якщо ми будемо далі тільки ахати і охати, то в наступному сезоні нас може і не бути в цьому сценарії. Ну, давайте розбиратись, що у нас тут. Трамп заграє відкрито із Москвою. Ага, куди ж без цього, да? Здається, що він настільки хоче зробити Америку знову великою, що вже почав спілкуватися напряму з Путіним, як старий коріш на барбекю. Ну що, Володя, як там санкції? А якщо ми оце приберемо? А якщо ми отут підкрутимо? А тепер увага! Такий поворіт, той час, коли він пиляє митні збори на товари з Європи, з Китаю, з Канади, тобто друзям податки, а тим, хто ще вчора був ворогом номер один, теплі обійми. Ну логічно ж, правда? Як казала моя бабуся, коли в хаті бардак, треба починати з холодильника, а не з сусідів. Але Трамп не моя бабуся, і він вирішив, що економіка – це як реаліті-шоу. Давайте подивимося, що буде, якщо я тупо зміню всі правила гри посеред сезону. А що? Рейтинги ростуть, ну, а вони ростуть до певного моменту. І ось народ, погляньте, Фейсбук в мене знов палає, мемчики, пости, коментарі на тисячу слів, де кожен другий пише зрада, кожен третій все пропало. Люди так емоційно реагують, що, здається, ще трохи і почнуть кидати телефони об стіну. А тепер серйозно, а що це дає? Добре, ви написали гнівний коментар, вам стало легше. Політики перелякалися і все змінили. Чи Трамп, прочитавши ваш мем, Передумав і такий, хм, треба повернути Україні зброю. Ні, друзі, ви просто зливаєте свою енергію в чорну діру. Це як їхати на велосипеді, який стоїть на місці, і думати, що вже ви приїхали там в Париж якийсь. І що найгірше, вас це все влаштовує. Ось що таке справжнє рабство, коли ти начебто щось робиш, але це взагалі ані на що не впливає. Головне, щоб було відчуття руху, правда? Да? От я щось роблю. Та годі вже грати, друзі, в диванних революціонерів, там, експертів супер. Хочете зміни, почніть діяти, ну хоча б перестаньте годувати своїм часом і нервами новинну машину, яка крутиться тільки завдяки вашим лайкам і вашим репостам. А тепер уважно, ви реально можете впливати на політику. Так, саме ви, не тільки десь там, в своєму дворі, чи там на роботі, а навіть на міжнародному рівні, друзі, але для цього треба робити дещо більше, ніж просто лаятися в коментарях під новинами. Ви вважаєте, що одна людина не може змінити хід історії? Ой, друзі, я вам розкажу зараз одну таку історію. Був такий собі Давид, малий пастушок, якого ніхто серйозно не сприймав. А потім він взяв камінчик і запустив його в голову Голіафа, і бац, ворог, якого боялася ціла армія, лежить на землі, Ізраїль святкує, а Давид стає королем. І ось що буває, коли не сидіти, склавши руки. А тепер уявіть, як би він замість того, щоб діяти, просто ходив і розповідав, Фейсбука не було, який Голіаф страшний, який світ несправедливий, як все погано. Ну був би ще один засмучений пастушок, і ніхто б про нього аж нічого ніколи не згадував. Так що обирайте, чи ви будете Давидом, чи просто якимось чувачком, який сидить в Фейсбуці і ниє. В наступних ефірах я покажу вам конкретні механізми, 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 чуєте? Ці русизми пролазять, впливу. Але головне почати думати як людина, яка діє, а не та, яка просто ниє, просто переживає. І тепер сюрприз, у вас теж є свої справи, друзі. Так, так, не тільки у Трампа, у Путіна чи у Зеленського. Ваше життя – це не просто фон для політичних шоу, це ваш особистий проєкт. І якщо ви витрачаєте свій час на новини, на меми, на емоційні вибухи, то знайте, в цей момент ваші реальні справи стоять на паузі. Ваш бізнес не зростає, бо ви гортаєте сторінку, а не шукаєте нові можливості. Ваша сім'я вас не бачить, бо ви занадто зайняті тим обговоренням геополітики з такими ж експертами, як і ви в коментарях. Ваша голова, вона не наповнюється новими знаннями, бо туди вже нічого не влазить, крім того, хто кого зрадив цього там сьогодні чи цього тижня.
От що ви робите сьогодні, визначає, ким ви будете завтра. Навчаєтесь, завтра ви будете розумнішим. Сьогодні працюєте, завтра станете багатшим. Сьогодні створюєте сім'ю, завтра будете мати підтримку та любов. А якщо ви просто сьогодні емоціонуєте, ну тоді завтра ви отримаєте ще більше новин для емоцій і ще більше вашого особистого втраченого часу. Окей, зараз я вам відкрию страшну таємницю. Ви готові? Всі ці новини, які ви читаєте щодня, цілодобово, всі ці хайпові заголовки – це бізнес. І бізнес, який працює не на вас, а на тих, хто його створює. І що більше ви обурюєтесь, нервуєте, коментуєте, репостите, то більше вони на вас заробляють. Ваші емоції – то їхні гроші. Вони кидають вам сенсацію, ви ковтаєте, пережовуєте, обговорюєте, а вони тим часом вже нову сенсацію для вас готують, щоб ви завтра теж жували, обговорювали. Це не просто рабство. Це такий інформаційний бардак, де ви пашете, не отримуючи взамін анічого, крім розхитаних нервів і відчуття, що світ котиться в тартарари. Як від цього відв'язуватися? Та дуже просто. Закрийте новини і відкрийте своє життя. Перемкніть свою увагу. Замість того, щоб залипати в стрічки новин, зробіть щось, що реально може покращити ваше майбутнє, друзі. Бо поки ви воюєте в коментах, хтось інший використовує цей час, щоб стати крутішим, розумнішим, багатшим, сильнішим. Тож питання, ви хочете бути рабом новин чи господарем свого життя? Окей, друзі, тепер найголовніше. Я хочу, щоб ви були щасливими, я кожного разу то кажу, здоровими і багатими. Багатими і духовно, друзі мої, і матеріально. Як духовного отця вашого, в мене така є місія. Але проблема в тому, що одним моїм бажанням цього не зробиш. Це ж не казка, де я махнув рукою, бац, у вас все чудово. Та ні. Вам треба включатися, починати рухатися. І перший крок, який ви маєте зробити, це підписатись на мій телеграм-канал Отець Богдан. Це ж не просто канал, де я вам там розповідаю, що світ жорстокий, а політики недобрі люди. У нас там ціла платформа для вашого зростання. Ми там не просто говоримо, ми діємо. Ми реально працюємо. У нас там є освітні проекти, гуманітарні проекти, різні можливості. Ви тут знайдете людей в моєму телеграм-каналі, які не ниють, а які змінюють. А ще реальні способи допомоги України, собі допомоги, своїм родинам, своїм близьким. Тож вперед, ви не гальмуйте.
Бо ті, хто просто сидять і чекають, поки життя саме покращиться, зазвичай чекають дуже довго, тож в Телеграмі шукайте Отець Богдан і додавайтеся. Окей, досить балачок. Перейдемо до справи. Якщо ви справді хочете змінити своє життя, не просто кивати головою перед екраном, мовляв, так, вірно, отець Богдан каже, у мене є конкретна пропозиція, у мене є вебінар, додатковий дохід. Це не про те, як думати позитивно, не про те, як мріяти про гроші. Це про реальні схеми, де ми з вами разом будуватимемо і вже будуємо ваш особистий дохід. Вебінар вже працює, посилання буде в коментарях. І мета проста – не поговорити, а довести вас до перших трьох продажів. І неважливо, хто ви – підприємець, студент чи людина, яка ніколи нічого не продавала. У вас буде чіткий план і повне супроводження. І знаєте що? Це коштує смішні десять євро, чотириста гривень там плюс. Це менше, ніж ви витрачаєте на каву з круасанчиком. Але замість пустих калорій ви отримаєте конкретний навик, конкретну навичку, яка приноситиме вам гроші. Я ж не просто священник. Я ще багато років займаюся бізнесом. І мій бізнес саме дозволяє мені підтримувати церкву і допомагати Україні. Тож, якщо ви хочете не просто виживати, а реально змінювати своє життя, то ласкаво просимо. Спочатку телеграм-канал Отець Богдан, там будуть всі ваші посилання. І наостанок я ще розповім вам історію. Колись Ісус розповів притчу про двох будівельників. Один будував свій дім на камені, а другий на піску. Прийшов дощ, налетів вітер, піднялася буря, і що? Дім, збудований на камені, він вистояв. А той, що на піску, звалився, і від нього нічого не лишилося. Так от, друзі, новини – це пісок, емоції – це пісок, і мемчики, і крики в коментарях – це пісок. Ви можете будувати своє життя на цьому. Але коли прийде справжній шторм, все посиплеться. А можете будувати на камінні, на знаннях, на діях, на якихось реальних вчинках. Тож вибір, друзі мої, за вами. Жити в хатинці з піску, яку змете перший ж вітер, чи нарешті почати будувати щось справжнє. Не бути рабами свого новинного потоку, бути господарями своєї долі, своїх близьких. Тож, телеграм-канал Отець Богдан в пошуку. Тут ставите лайк, ставите вподобаєчку, підписуєтесь тут на канал. І обов'язково ми з вами дуже скоро побачимось, друзі мої. Всіх люблю.